У Кам'янському тривають відновлювальні роботи у будівлях, постраждалих після вибуху. Внаслідок атаки у місті було пошкоджено понад 100 вікон, побито два дахи будинків. Завдяки оперативній роботі комунальних служб у людей закрили плівкою та листами ОСБ пошкоджені вікна та двері. Місцева жителька розповідає, що того дня у неділю від гострих скляних уламків врятував щасливий випадок.
Були за стінкою, і нас це спасло. Ну, ми почули, що він тут рядом, і ми, в принципі, ми його почули тільки рядом. От ми не встигли навіть вийти з кухні, ну не то, що вийти, а вискочити. То він одразу летів так тихенько, а потім почав так як пікірувати. Знаєте, от і ми таке ощущение було, що він летить прямо до нас. Благодарны, ну, как бы коммунальщикам, они сразу приехали, и мы уже, наверное, часа в 2 они нам установили, пока мы там повыкидали стекла, это они нам забили окна, двери. Здесь, ну, вот мне сегодня позвонили, что я могу подойти, как говорится, написать заявление.
За дорученням міського голови на допомогу мешканцям Центр надання адміністративних послуг розмістив мобільний офіс ЦНАП у будинку, що найбільше постраждав. Фахівці допомагають мешканцям у подачі документів за програмою «єВідновлення».
Справа в тому, що більшість мешканців має застаріле право власності, тому їм треба все змінити та оформити належним чином. Крім того, в нас працює юрист, котрий вирішує питання з деякими труднощами мешканців, та благодійна організація «Карітас».
Пересувний офіс ЦНАП є прикладом того, як новітні підходи та мобільність можуть зробити адміністративні послуги доступнішими та зручними для всіх громадян. єВідновлення – це грошова допомога від держави на ремонт житла, пошкодженого внаслідок бойових дій. Максимальна сума 200 тисяч гривень. Подавати заяву про ремонт пошкодженого житла можна також в застосунку «Дія».